Доброго дня, Наташа. Я до вас з таким питанням. Я хочу відремонтувати курточку.
Вона ще досі працює і дуже гарно працює. У мене є і така машинка сучасна, але я її не люблю. В основному інваліди приходять, малозабезпечені. Кожну п'ятницю ми їздимо в Дмитрушки, там внутрішньо переміщені особи, то їм безкоштовно і вони носять свої речі.
Ви ж подивіться, яку вона строчечку робить. Ніхто так не зробить, як вона зробить ту стрічечку.